Поїхали із України. І а, за даними Верховного комісара ООН у справах біженців, а, наприклад, на тридцять перше січня а, зареєстровано офіційно для тимчасового захисту у Європі а, майже п'ять мільйонів, чотири мільйони вісімсот двадцять три тисячі українців, тих, хто от мають офіційно документи, офіційний статус там. І це, ну, вочевидь, теж якась така серйозна кількість людей, це а, серйозний... М- погане слово, не хочеться, мабуть, його вживати, але тягар для національних економік країн, на території яких вони перебувають. І, можливо, от теж та група, яка має перебувати в полі уваги і Організації Об'єднаних Націй.
Ну, я б не назвав це тягарем, тому що е, ви кажете тягар, а я кажу, що це трудовий ресурс.
Ресурс. Давайте краще так.
Ваша країн, да, е, і ми знаємо, що деякі країни, та ж Польща, ті та ж є, вони навіть е, збільшили свої квоти на е, можливість працевлаштування саме біженців з України. Тому дійсно е, ці люди з часом, а вони там вже живуть, там хтось близько року, да, вони не сидять на шиї держави в цій, в якій вони перебувають, вони влаштовуються на роботу, причому на роботу, яку місцево виконувати не хочуть. А, тому я б з однієї, з одного боку так, це проблема, з іншого боку дуже багато країн Європи вирішують свою економічну проблему саме а, завдяки нашим біженцям.
Угу.
У мене питання, чому вони сидять там і чому вони не повертаються в Україну? А, тому що я розумію, що а, дійсно хтось, дуже багато людей втратили житло, але я знаю просто, хто просто поїхав, а, скористуючись ситуацією і перебуває десь там, влаштовуючи своє життя.
Угу.
От мені здається, що це не дуже а, моральна позиція, коли на твоїй а, батьківщині, скажімо, такі, такі проблеми, да, такі випробування, ти йдеш за кордоном, сидиш а, і воюєш, вибачте, у Facebook.
Угу.
Причому а, в першу чергу навіть не з росіянами, а й своїми ж українцями, але там російськомовними чи тими, хто критикує владу. Тому е, це моральна позиція, і це, я вважаю, серйозна е, проблема вже для українського суспільства, тому що після перемоги е, українське суспільство, на жаль, буде поділятись на тих, хто поїхав, хто залишився, хто воював, хто не воював, хто якою мовою розмовляє, да, в єдиній державі.
Угу. Пане Сергію, ну, мабуть, нам зараз треба якось уже починати працювати, щоб не було цих ліній, критичних якихось ліній, які розподіляють окремі групи. Ми всі українці, у всіх нас зараз одна мета, а серед тих, хто перебуває за кордоном, я розумію, що, вочевидь, абсолютна більшість мам із дітьми. А, тобто величезна група людей, які поїхали за кордон і не повертаються, це сім'ї, це мами з однією дитиною, з кількома дітьми, які перебувають, зокрема, в країнах Європи, і які розуміють, що на поточний момент все ще небезпечно повертатися в Україну. Україна переживає обстріли. Ці обстріли протягом осінніх зимових місяців були достатньо, ну, такими масштабними, вони вражали українську енергетичну систему. І а, якщо існує можливість, ну, якось Безпеці ростити принаймні дітей на поточний момент, коли вони можуть там перебувати, навчатися. Мабуть, це не найгірший варіант. І тут, ну, я засуджувати принаймні сто відсотків не візьмуся таких людей. Але чому я кажу про те, що для економік це може бути і тягарем в тому числі, а не тільки ресурсом. Польща е, вигідно користується е, ось тим, що перебуває велика кількість українців, але культурна близькість, мовна близькість, а велика кількість українців уже працювали у Польщі, ринок готовий, ринок праці, тобто ринок, роботодавці розуміють, як працювати із українською робочою силою, і тут якраз Польща дійсно має серйозні вигоди і переваги. Вона й прийняла найбільшу кількість е, українців. На другому місці за кількістю перебування українців наразі перебуває, е, наразі стоїть Німеччина. І це близько одного мільйона осіб на поточний момент. І ось тут є, наприклад, такі повідомлення, що Міністерство внутрішніх план Німе... справ Німеччини планує скликати саміт щодо біженців. Ситуація напружена, вісім із десяти шукачів притулку – українці. Час від часу от були такі новини, що в окремих землях саме про це порушують питання, що, ну, де в якихось частинах постає питання із житлом, із дитсадками, із школами, із таким забезпеченням, що країна, яка приймає, Німеччина, вважає за необхідне надавати. Скажіть, будь ласка, от поки ще буде, ну, спокійно тривати ця ситуація, що будуть приймати, адаптувати, надавати цю допомогу, вишуковувати ресурси, чи іноді це може перетворюватися, ну, на певні проблеми? Як, наприклад, не створюючи конфліктів, але Естонія в якийсь момент заявила, що е, у неї немає ресурсів житла, що вона готова би була прийняти більше, але селити вже ніде.
Ну, не, не єдина Естонія таке заявляє, тому що дійсно часом ці біженці мають все ж таки влаштовувати своє життя, не сподіваючись на підтримку держав, які їх прихистили, так би мовити, в цій ситуації. Щодо того, що ви казали про безпеку, я просто не знаю, яка безпека зараз тих, хто поїхав з дітьми в Туреччину, наприклад, да, жити. Тобто ми бачимо ще раз, світ, так би мовити, знаходиться на межі великого конфлікту.
Угу.
І тут треба в першу чергу думати про свою країну і про себе в плані частини своєї країни, а не в тому, щоб просто використовувати ситуацію, знову ж таки, своїх дітей. А, а я кажу, тому що є такі знайомі.
Угу.
І, і сидіти десь за кордоном, влаштовувати там своє життя. Дуже багато людей не хочуть вже повертатися.
Угу.
Проблема така.
Тому, ну, тут різні можуть бути точки зору, але я думаю, що дійсно а, зараз просто тренд на підтримку України в світі, але ми зрозуміємо, що тренд – це явище завжди тимчасове, воно не може, не може бути постійним.
Угу.
І з часом а, цей тренд а, затихне, а, і почнуться зворотні а, процеси, коли тих же українців там будуть звинувачувати в тому, що вони а, висмокчують там ресурси місцеві, да, економічні, що вони там щось не так роблять, чи щось не так а, організовують в своєму житті. Тому а, ну, треба враховувати ці фактори тим, хто там знаходиться.
Угу. А як ви гадаєте, от в, в місцевому політичному житті ось ця тема, ну, тема допомоги, тема біженців, тема сприяння Україні, саме українцям, які перемістилися туди, вона, ну, буде залишатися якоюсь важливим політичним аргументом, як ми розуміємо, наприклад, сирійська тема сирійських біженців свого часу була, ну, чи не головною в європейській політиці, в німецькій внутрішній політиці?
Ну, на щастя, українці ментально ближче до Європи і а, не є там мусульманами. А, тому я думаю, що в нас менше буде розбіжності і спекуляцій на цій темі, якщо, звичайно, а, її не будуть роздмухувати цю тему російські пропагандистські канали а, в Європі, тому що, звичайно, проросійські сили будуть її використовувати і вже використовують.
Угу. Угу.
А, але я думаю, до таких масштабів, як було з е, біженцями з Близького Сходу, ну, до такої ситуації, так би мовити, не дойде проблема в європейських.
Угу.